Люди вкорочують собі віку з різних причин: нерозділене кохання, переконання, втеча від відповідальності, психологічні травми, наслідки депресії. Причин може бути безліч і вони різні. Та сьогодні ми поставимо питання інакше. Чи має людина право піти гідно, якщо саме її існування – це постійний біль? Якщо невиліковна хвороба не лишає шансу на нормальне життя? Якщо доросла, сформована людина стала в'язнем свого власного тіла? Ален Кок, не дивлячись на хворобу і тяжке становище, був незламною людиною. Він боровся за власне право піти гідно, разом з тим він виборював це право для всіх інших. Окрема подяка JaneDoe за те, що підкинула цю тему. Відео буде трохи незвичним. Право піти з життя – питання емоційне, а іноді й політичне. Для Франції це питання постало особливо гостро у липні 2019-го. Вінсент Ламберт потрапив у автомобільну аварію, через яку опинився у тяжкому стані, точніше, вегетативному. Вегетативний стан, також відомий як вегетативне життя, це відсутність можливості до невимушеної ментальної активності через значні ушкодження чи дисфункцію півкуль головного мозку зі збереженням діяльності діенцефальної області та стовбуру мозку, що зберігають вегетативні й рухові рефлекси. У випадку Вінсента це був стійкий вегетативний стан. Цей діагноз класифікується як постійний вегетативний стан через кілька місяців після отриманої травми. Якщо людина перебуває в постійному стані, її одужання стає надзвичайно малоймовірним, але не неможливим у рідкісних випадках. Справа Вінсента розколола суспільство Франції та його родину на два табори. Перший, на чолі з матір'ю Ламберта Вів'єн, був різко проти того, щоб відпустити Вінсента, опираючись на жорсткі релігійні переконання католицької церкви. Другий, на чолі з дружиною Ракель, підтримував можливість відпустити Вінсента, спираючись на те, що він сам заявляв про таке бажання у розмові до нещасного випадку, однак так і не лишив письмової згоди. Суперечки у суді між Ракель та Вів'єн тривали довгі 11 років, аж поки суд не дозволив Вінсентові піти з життя шляхом голодування. Справа Вінсента Ламберта широко висвітлювалася у ЗМІ та сильно вплинула на суспільство Франції. Чому ж так сталося?
Законодавство. Закон від 22 квітня 2005 року про права пацієнтів та кінець життя, відомий як закон Леонетті. Це закон, прийнятий у Франції 12 квітня 2005 року, оприлюднений 22 квітня та опублікований в офіційному журналі 23 квітня 2005. Цей закон у 15 статтях вносить зміни до кількох положень Медичного кодексу та Кодексу соціальних прав та сім'ї. Він названий на честь члена парламенту Жана Леонетті, який запропонував цей закон для голосування. Законопроект підтримали одноголосно. Текст закону має на меті уникнути практики права піти з життя, а також запобігти терапевтичній невблаганності, що в документі класифікується як нерозумна впертість у лікуванні пацієнтів наприкінці їх життя. Таким чином, це дозволяє пацієнту вимагати, але тільки за певних обставин, припинення надто важкого медичного лікування. Зокрема, це бажання можна висловити через попередні вказівки, такі як остання воля чи заповіт, або за допомогою довіреної особи. Водночас, цим законом пропонується розвивати паліативну допомогу пацієнтам у кінці життя за умови врахування їх страждань. Таким чином, проводиться чітка різниця між медичним лікуванням, яке можна перервати, якщо воно буде визнаним непропорційним очікуваному покращенню, та доглядом, продовження якого вважається необхідним для збереження гідності пацієнта. Наведу пару цитат. Медичні працівники використовують усі наявні засоби, щоб забезпечити кожному гідне життя аж до самої смерті. Якщо лікар виявить, що він може лише полегшити страждання людини на запущеній або термінальній стадії серйозної та невиліковної хвороби, незалежно від причини, застосовуючи лікування, яке може мати вторинний ефект, аніж скоротити його життя, він повинен повідомити пацієнта, довірену особу, сім'ю або за відсутності такої близького родича. Ці дії не повинні здійснюватися через нерозумну впертість. Якщо вони здаються марними, непропорційними або не мають іншого ефекту, окрім як штучного підтримання життя, їх можна зупинити або не проводити. У цьому випадку лікар захищає гідність людини, що помирає, та забезпечує якість її життя, надаючи допомогу. У першому ж читанні 30 листопада 2004 року Національна асамблея прийняла закон про права хворих і кінець життя. Він став одним із рідкісних законів, який був ухвалений одноголосно. Було подано 548 голосів «за» та 0 голосів «проти» з 551 присутнього депутата.
2 лютого 2016 року було оприлюднено закон Леонетті Клейса, який був прийнятий національними зборами після тривалих дебатів. Медичний кодекс включив зміни, внесені після прийняття цього закону, зокрема щодо паліативної допомоги, попередніх директив та довірених осіб хворих людей. Тобто, якщо підсумувати, людина не має права піти з життя за власним бажанням, не дивлячись на стан її здоров'я чи невиліковність хвороби, якщо вона не при смерті. Ален Кок. Ален Кок завжди мав залізний характер. Після нещасного випадку на виробництві він став маломобільним. Попри недугу, Ален завжди був активістом і усіляко намагався привернути увагу до соціальних проблем. Навіть попри те, що він сам був прикутий до візка, він влаштовував акції для привернення уваги. У 1994-му Ален Кок влаштував власний Тур де Франс, щоб привернути увагу до проблем маломобільних людей. Він зустрічався з місцевими представниками влади у кожному місті, яке відвідував. На своєму візку у компанії собаки Бель він подолав аж 1830 кілометрів. І навіть коли хвороба прикувала його до ліжка, він продовжував відвідувати мітинги. 57-річний Ален Кок страждав від нестерпного та сильного болю впродовж 34 років. Він страждав від рідкісної невиліковної хвороби, через яку стінки його судин зросталися між собою. З 2017 року він став ще більш активно заявляти про свою позицію стосовно права піти з життя у мережі. У 2020 році Ален вирішив, що більше не може цього терпіти і хоче піти гідно. З часом біль ставав все сильнішим та нестерпнішим. До цього часу він вже не міг нормально рухатися чи спати. Кожну його дію супроводжували муки. Він прокидався по 6 разів за ніч, і усе через біль. У той момент він зрозумів, що більше не хоче цього терпіти. Через законодавство він не міг просто попросити про евтаназію. Для цього були потрібні особливі обставини чи дозвіл. По дозвіл Ален Кок звернувся безпосередньо до президента Еммануеля Макрона у липні того ж року. Не маючи іншого варіанту, окрім як страждати чи страждати повільно, Кок відмовився від лікування та заявив, що все одно вкоротить собі віку через голодування. Чоловіка обурювало, що він не може розпоряджатися своїм життям, і такі ж люди, як він, змушені страждати, не маючи змоги припинити власних мук. Тож подальші свої дії він назвав приверненням уваги до питання права піти з життя. Він сподівався, що його боротьба вплине на законодавство Франції, де питання припинення життя з гідністю завжди було суперечливим через тиск з боку католицької церкви. Кок казав, що більше не хоче страждати, та знав, що так чи інакше він це припинить. Однак якщо Макрон не надасть йому права піти з життя з гідністю, на нього чекатиме надзвичайно страшний та болісний період життя.
Президент Франції зазначив, що його глибоко зачепило звернення Кока та описані ним неймовірні муки. Однак Макрон не міг діяти наперекір закону. Ален Кок отримав відмову. Тоді Ален відмовився від лікування, знеболювальних, води та їжі. Він вирішив, що транслюватиме свою повільну смерть у Фейсбук, щоб люди побачили, що таке агонія і з чим доводиться жити таким, як він, людям. Наглядач Алена Сіріль Мошос був переконаний, що його підопічний помре в муках, якщо зробить те, що задумав, однак він підтримував вибір Алена. Кок вірив, що не проживе й тижня, який би закон не прийняли після того, для нього буде вже запізно, проте для інших щось може змінитися. Саме це стало його метою. Я спокійний, тому що знаю, що незабаром я більше не буду страждати, хоча й знаю, що переживу дуже болісний період, якщо президент Макрон не дозволить мені піти з гідністю. І я спокійний, бо нарешті я в кінці своєї дороги, зазначив Кок. Усе, що відбувалося, Ален демонстрував на своїй сторінці у Фейсбук. Впродовж трансляції він закликав переглянути законодавство і вимагав надати право невиліковно хворим людям гідно піти з життя. Проте скоро його акаунт на Фейсбук заблокували через порушення правил спільноти. На Фейсбук, як і майже у кожній соціальній мережі, суворо заборонено транслювати процес припинення власного життя. Свій протест Ален Кок проводив з власного дому у Діжоні, з ліжка, до якого був прикутий. Через кілька днів після початку його стан значно погіршився, а біль став зовсім нестерпним. Чоловіка доправили до лікарні. Він все ще бажав піти, але без болю. Він був змушений знову почати їсти та пити. За 10 днів, коли його стан стабілізувався, Ален повернувся додому, де за ним наглядала група медиків. Загалом за 2020 рік Кок організував два голодні бунти з метою привернення уваги до проблем права піти з життя гідно. Обидва рази він був змушений припинити бунт через біль. У квітні того ж року недержавна організація запропонувала Аленові фінансування, щоб перевести його до Швейцарії, де право піти з життя надається легально. Кок погодився. Вони дадуть випити мені гіркої рідини, і я засну. Це стане спасінням, кінцем страждань. Та усе одно для мене це смерть у вигнанні, сказав чоловік. Він радше пішов би з життя на рідній землі. 15 червня 2021 року Ален Кок спочинув з миром. Нарешті його страждання припинилися. Діяльність Алена Кока не залишилася без уваги та викликала активні дискусії як у суспільстві, так і у парламенті Франції.
Чи має право людина піти з життя за власною згодою, якщо її існування – це суцільний біль, а хворобу неможливо вилікувати? Чи етично змушувати людину страждати через те, що добровільна відмова жити – це не етичне рішення у очах церкви? Чи має людина так страждати у всіх на очах, щоб мати можливість піти з гідністю?